Так, значить, <clears throat> цей ми мастимо повністю. Так. Ну, виходить так, до, коли повністю мастиш, то <laughs> одної пачки сиру ненадовго вистачить. Можна промастити края. Коротше, хто як любить, так і має промащувати. Ми, ми зараз два варіанти зробимо. Беремо. Теж є, можна класти на середину, можна на край. Я кра- кладу ось так, декілька шматочків. І, в принципі, цього має бути достатньо. І завертаємо. У нас тепер, давайте ми його розріжемо. І сиру багато, і багато у нас лосося. А давайте другу частину зробимо з е, наполовину намастимо. В принципі, я так ч- часто дуже робив. Я брав ось тільки отак половину мастив. Зараз покажу. Ось, в принципі, на половині я багато намащував, так, щоб вистачало. Але, в принципі, це впливає на смак, тому що десь більше млинця попадає, десь млинше, більше Філадельфії, десь більше лосося. І після того кладемо, теж я на край брав лососик. Дивіться, і завертаємо в іншу сторону, того що тут намазка, воно склеїться. І погнали. Все, теж розрізаємо. Дивіться, різниця. Цей наполовину, цей повністю. Тобто видно, що тут, наприклад, немає сиру, але його дуже багато тут. Тут навпаки, тут скрізь. Якщо скуштувати цей половина, цей скрізь. І так. Дуже смачний лосось, дивіться. Секрет чого? Секрет цієї страви саме основне, навіть не лосось, саме основне — це свіжі млинці. Я в попередньому відео розказав там рецепт про бабусю, який він настільки простий, настільки смачні млинці. Я їх приготував три хвилини тому, щось, ну, навіть сковородку не забрав. М, І с- коли ти їх кладеш в холодильник, це вже не млинці. На мою думку, так. Це вже просто відстій, нафіг їх. А от коли ти тільки приготовив і відразу їх, не знаю, там з солодким чимось, е, з баликом якимось, е, з рибкою чи ще чимось з'їв, оце, на- оце дуже смачно. Тобто, якщо у вас там плануються якісь гості прийти, ви хочете наготовити на завтра, то зробіть це завтра, не сьогодні. Зараз спробуємо там, де у нас е, половина була. Чи це вже вона. Різниці не відчутно, що там, що там багато сиру. Тому методи можуть бути різні. Зараз я накручу і покажу вам вже кінцевий результат. Скільки у нас піде лосося на десять млинців. десять.